Чи чули ви фразу типу «слон на вухо наступив, в нього немає слуху»? Я так, безліч разів. Але до певного періоду свого життя і музичного розвитку я задумалась, чому така фраза взагалі існує? Хіба існують люди, які абсолютно не мають музичного слуху? Адже музика – це не якась міфічна істота, це є фундаментальна річ. За допомогою неї люди спілкуються, признаються в коханні, переживають горе. Неважливо, якою мовою вона написана, в ній навіть не повинні бути слова взагалі. Ви чуєте це і відчуваєте певні емоції, які автор чи виконавець в неї заклав. Особисто для мене фраза «немає слуху» дуже подібна до фрази «немає смаку». І неважливо, чи це смак їжі, чи смак одягу. Ви мусите одягатись хоч якось, інакше змерзнете. Неважливо, як вміло ви розрізняєте різні спеції, ви мусите їсти. Музику ви теж чуєте всюди. Вдома під час перегляду фільму, по радіо дорогою додому, на вулиці під час прогулянки. Кожна людина, яка не має фізичних проблем зі слухом, має музичний слух, але не кожна його розвиває. Повертаючись до кулінарного мистецтва, чи звертали ви колись увагу на те, що саме ви відчуваєте, коли їсте? Наприклад, ви замовили в ресторані овочевий салат з заправкою від шефа. Проаналізуємо, з чого він складається. Свіжий смак огірка, солодкий томат, пікантна цибуля і заправка на основі оливкової олії. Але ми можемо піти глибше. З чого складається заправка? Відчуваємо смак зерен гірчиці, меду і апельсинового соку. На цьому етапі деяким людям стає складніше розрізнити такі тонкі смаки. Але ми йдемо далі. В салат шеф додав спеції з трав. Які трави ми можемо розрізнити? Базилік, орегано, кріп, петрушка, фенхель. Чи дійсно ви всі відчуєте це? Звісно ж ні. Але людина, яка любить готувати, набагато ближче до розуміння кожної ноти смаку. Нота? Смаку? Виглядає як підведення до наступної думки. Можливо, це вас дивує, але музика працює так само. Ви можете не просто запихати в рот чергову шаурму, а намагатись її прослухати, як слухають вино сомельє. Прослухаємо маленький відрізок твору. Що ви чуєте? Гарну пісеньку? А музикант тут почує скрипку, віолончель, контрабас, трубу та ще багато різних інструментів. А тут?
Just one of us, like one of us. You're one of us, like one of us.
Тут чуємо бас, гітару, вокал, бек-вокал. Тож який в цьому секрет? Хіба музикант слухає інший запис, чи, можливо, у нього більші вуха? Уявимо, що ви ніколи не куштували огірок. Чи відчули б ви в салаті його смак? Цікаве запитання, чи не так?
Я гадаю, що з закритими очима ви б навіть приблизно не знали, що ж це в цьому салаті таке, та виплюнули його. І це просте порівняння відкриває для нас першу суперздібність – знати назву і смак, тобто звучання того, що ви чуєте. Музикант знає безліч інструментів, знає, як звучить гобой, а як флейта, тому він і може розрізнити їх в хаосі звуків, як зерно гірчиці в заправці. Ми акцентуємо увагу на флейті, та інші інструменти відсіюються самі собою. Чесно кажучи, іноді мені навіть складно слухати музику повністю, бо ці розділення в мене виникають автоматично. Але сенс в тому, що я навіть не задумувалась про те, що інші люди чують це не так. Насправді, жодне з чуттів людини не є прямою інформацією, це тільки інтерпретація мозком сигналів, які поступають до нього через ці чуття. Натренований мозок зможе інтерпретувати ці звуки як мажорний акорд. Тренування мозку не дуже відрізняється від тренування тварин, тільки люди зазвичай тренують себе самі. Щоб песик нарешті перестав брати до рота все підряд на вулиці, ми повинні приділити йому час, використати правильні стратегії навчання, не змушувати його, а показати, що це для нього вигідно і важливо у вигляді смаколика. Чи часто при навчанні ви нагороджуєте себе смаколиком? Задумайтесь, це тільки один шар розуміння музики, вміння її слухати та розвитку слуху. До цього я звертала вашу увагу на різницю звучання різних інструментів, але всі ці інструменти можуть грати тільки сім нот. Звісно ж, все трохи складніше. Ще одним відкриттям для мене було, коли я попросила людину взяти певну ноту. Людина з нерозвинутим музичним слухом, звісно ж, заспівала не те, що я просила, і я виправила, попросила вище. А людина не знала, що таке вище. Для мене ноти – це певна вертикаль, де внизу звучить найнижча нота і йде до безкінечності вгору, підвищуючи звук. Це звучить приблизно ось так. Так, висоту звуків можна позначати в герцах. Нота ля, наприклад, зазвичай має чотириста сорок герц. І ця вертикаль може накладатись на фортепіано, наприклад. Ось низький звук, ось високий. Якщо ви взагалі не розумієте, про що я кажу, то саме час спробувати розвинути свій музичний слух. Наступного разу, слухаючи музику, зверніть увагу на те, куди рухається мелодія. Спочатку вниз, потім вгору, знову вниз, залишились на місці. Так як зазвичай основна тема повторюється, то ви можете помітити певну закономірність в цьому. Спробуйте візуалізувати це рухами, якщо важко уявляти. Несе Галя воду. Добре, ми зрозуміли, що ми можемо його розвинути. Але для чого він нам потрібен? Взагалі, це дуже хороше тренування для мозку, здобуття навички фокусу на конкретні речі або тримання уваги на декількох одночасно.
Це все не зникає просто так. Набуті навички завжди дають змогу більше зрозуміти цей світ. Ви почуєте речі, які ніколи не чули навіть в ваших улюблених піснях, а ваш музичний смак стане вишуканішим. Ви зможете усвідомлювати, чому саме ця пісня мені подобається, а ця ні. Звісно ж, це має глобальний вплив на культуру в цілому. Якщо люди перестануть слухати лайно, то це не буде приносити гроші, і продюсерам прийдеться напрягтись. Також ви почнете краще співати, краще попадати в ноти і краще грати на музичних інструментах. Зможете співати пісні в два голоси. Хіба це не чудово? Маю надію, що цими прикладами я розвіяла міф про поняття музикант від природи. Адже часто всім таки здається, що людина такою повинна тільки народитись. Ні, це кропітка праця, хоч і не завжди свідома, зважаючи на вік, коли люди починають займатися музикою ще в музичній школі. Але все ж праця. Це набута навичка, яка розвивається. Далі більше. Можливо, ви чули термін «абсолютний слух». Ця штука вже є міфічною і для деяких музикантів. Це навичка чути конкретний звук чи акорд. Наприклад, абсолютник одразу почує, що це за нота. Так, це нота ре. А також багато абсолютників почують цей акорд. Цей акорд позначається ось так. Люди розвивали свій слух на уроках сольфеджіо чи вдома. Деякі абсолютники чують ноту ля, а всі інші звуки та акорди в голові вже добудовують, а не чують одразу. Тобто хтось розвинув свій слух до абсолютного, але не настільки добре, як інші абсолютники. І також абсолютник може розрізнити дуже багато звуків, але його вухо не може розрізнити діалекти німецької мови, наприклад, тільки якщо не натренує своє вухо для цього. Основну думку ви зрозуміли. Про абсолютний слух я маю плани зняти окремі відео, бо ця тема є дуже широкою. Дякую за увагу. Я щаслива повернутися на простори Ютубу. Також не забуваємо про те, що в нашій країні триває війна і потрібно донатити. Я залишаю вам посилання на конкретний збір, буду дуже вдячна, якщо ви долучитесь. Ставте вподобайки, долучайтесь до обговорення в коментарях, підписуйтесь на канал та до зустрічі в нових відео.